Закриваємо огірочки по-корейськи. Я роблю це в перший раз. Так як зараз ми в селі, то не гріх закрити. Полетіли. Я взяла два кілограма огірків, пів кілограма моркви. Нам потрібна ще буде приправа по-корейськи для морковки. Це все будемо змішувати. Часник, все напишу в описі. Ну що, поїхали нарізати. Дорогесенькі мої, беремо огірочки і нарізаємо. Я взяла таку приспособу, це для картоплі. Подивіться, які вони класні получаються. М? Так, дівчат, по моркві. Так як у мене нема нічого, а треба вроді би так, як, як на корейську морковку. Ви поняли? Що я? Я взяла таку чищалку. Ну, і отакий от виход із положення у нас виходить. Ну, ви бачите? Так, отак от я нарублюю. Трохи невдобно, але нічого. Потихесеньку, помалесеньку, все буде добре. О, бачите, нормально. Коротше, отак от тягнемо і отак от їде швидше, їде трошки довше. Все. Ріжу моркву, повертаюсь до вас. Так, ну що, все нарізала. Тепер ми все з вами змішуємо. Огірочки. Ай, подивіться, які вони гарнюні. Далі у нас іде морква. Морква. Далі ми додаємо пів склянки цукру, пів склянки оцету дев'ятипроцентовий. Далі ми з вами додаємо пів склянки олії, п'ятдесят грам солі і головка часнику.
Так. І додаємо приправу до моркви по-корейськи. Я додаю те, що знайшла в магазині. Була одна без вибору. Вибор без вибору. Так, дівчатка, червоний гострий перець додаємо по бажанню. Так як я дуже гостре не люблю, то я його і не додаю. Все ретельно ми з вами перемішуємо. Тут підсвиснуло, да, у нас? Так. Все ретельно ми з вами перемішуємо. Перемішали ми. Накриваємо плівкою, можна кришкою, хто як. Все, отак накрили, накрили і даємо постояти чотири години. Ну що, пройшло у нас чотири години. Відкриваємо наш салатик. Так, ой, юшечка, яка гарнесенька. Що? Трамбуємо баночки. Так, а як ми будемо трамбувати? Зараз ми попробуємо. Так. Супер. Так, трамбуємо гарнесенько. Все, отак от ми розкладаємо з вами по баночкам. Все, дівчатка, розкладу, повернусь до вас незабаром. Так, ну що, у нас трошки осталось юшки. І я її розливаю по баночкам. Так, розливаю юшечку і ставимо на стерилізацію на п'ятнадцять хвилин. Що в нас вийшло? У нас вийшло чотири півлітрових баночки і така маленька баночка одна, триста грамова. Поставила я баночки на стерилізацію. Все, будемо закривати їх. Достаємо баночку.
Так. Ось ми гарнесенько так візьмемо. Вуаля. І дістали баночки і закриваємо. Обережно. Так от. Все перевертаємо, провіряємо і ставимо кожну баночку. Закриваємо і перевертаємо. Накриваємо тепленькою ковдрою і до ранку. Все, дівчаточки. Будемо пробувати смакувати вже взимку. Всім смачного!